О Всесвята Діво, Царице неба і землі, раніше всіх віків вибрана невісто Божа, ти в останні часи прийшла до храму законного для заручин женихові небесному. Ти залишила людей у домі батька свого, щоб принести себе в жертву чисту, непорочну Богові. Ти перша дала обітницю, чистоту дії допоможи і нам зберігати себе в чистоті і страху Божому на протязі усіх днів життя нашого, щоби були ми храмами Духа Святого. Особливо допоможи усім, що в оселях живуть і заручили себе на служіння Богові, наслідувати Тебе в чистоті дівства, проводити життя своє та з юних літ нести благе і легке ярмо Христове, свято збереження обітниці свої. Ти, всечиста, що провела усі дні юності своєї у храмі Господньому, далеко від спокус світу цього, в постійному молитовному чуванні, у всякому тілесному і духовному стриманні. Допоможи і нам відбивати від себе спокуси ворожі, що від тіла, світу і диявола приходять на нас з юних літ наших. Допоможи нам перемагати їх молитвою і постом. Ти, перебуваючи з ангелами у храмі Господньому, прикрасилася усіма чеснотами, а найбільше покорою, чистотою і любов'ю. Достойно виховала себе, щоб бути готовою вмістити тілом невмістиме Слово Боже.
Дозволь і нам, опанованим гордістю, нестриманістю і лінивством, зодягнутися у всяку досконалість духовну, щоб кожен з нас за Твоєю допомогою приготував одяг весільний для душі своєї та єлей добрих справ, щоби ми не нагими й готовими вийшли назустріч безсмертному жениху нашому і Синові Твоєму, Христу Спасителю і Богові нашому, і щоб Він прийняв нас з розумними дівами в поселення райські, де зі святими сподобив нас завжди прославляти всесвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.